Всім привіт, мої друзі підписники, з вами я Volnik, і сьогодні у нас третя частина інвертора. А, називається вона «Холодильник». Далі продовжить мій помічник.
Доброго дня всім. І так, холодильник. Не знаю, чи він запрацює чи ні, почнемо з простого. Холодильник, ви бачите, його двигун. Давайте подивимося на його температуру. От двигун, температура тридцять сім і один градус, грубо говоря, тридцять сім градусів. На загальному фоні він виділяється, як бачите, якщо ми подивимося рядишком температуру підлоги, от у нас двадцять три двадцять чотири градуси. Що ж, з цим провірили, поки тепловізор вимикаємо, включаємо холодильник. Так, вмикаємо наш інвертор, вмикаємо і вмикаємо інвертор. Холодильник поки наміру запускатися немає. Що ж, почекаємо, поки він надумає запуститися, ми підключимося чуть пізніше. Що ж, ми включили інвертор, а холодильник не працює. Якщо ви будете уважні, то побачите, що горить червона лампочка на інверторі, яка сигналізує пер-, про перевантаження, що інвертор не потягне холодильник. Я ж цього не зрозумів і почав провіряти, відкриті дверцята чи ні в холодильнику, горить в ньому світло чи ні. Далі я почав думати, а що ж з цим робити? Думка працює, я думаю. От. Тепер я взяв лампочку і пробую перевірити, чи загориться лампочка, чи є напруга. Ну я ж не бачу індикатор на інверторі, який показує нулі, що виходу немає. От я щупаю, провіряю, так чи етак, а лампочка не загорається, бо виходу з інвертора нема. А лампочка перезагрузки червона на інверторі горить. Лампочка не горить, я от я вимкнув холодильник, от я провіряю по другій розетці, хоча вони з'єднані, якби нічого особливо нового нема. В цей момент я все ще не розумію, що відбувається. Все має працювати, а воно не працює. Так, і думка йде далі, провіряємо виход прямо з інвертора. Закрадається страшна думка, а вдруг я спалив інвертор. Не працює.
І в якийсь з цих моментів я замічаю, що такі нулі на виході. І що при цьому треба зробити? Перезавантажити інвертор. От він перезавантажується, от у нас є вихід. І от вона, лампочка, зараз горить. Тепер знову підключаємо холодильник. Є напруга, є вихід. І що? Прибор уйшов у захист, холодильник не запускається від інвертора. Давайте через інвертор. Все одно прибор в захисті, він не тягне, не вмикається інвертор, не пропускає він запуск холодильника. Таким чином можна сказати, що інвертор не вімкне холодильник. Вимикаємо. Кілька хвилин підготовки і ми продовжимо запис відео. І так, як ми бачили, холодильник від інвертора не запускається. Чому не запускається? Тому що пускові токи є п'ять цілих шість десятих ампера для запуску холодильника при двохсот тридцяти п'яти вольтах. Ви можете порахувати, що це близько один і три — один і п'ять кіловата. Відповідно, інвертор це не тягне. Тепер, щоб це відео було не настільки коротким і більш інформативним, багато появилось інформації про як зробити чистий синус з модифікованого. Давайте попробуємо. Вмикаємо інвертор від акумулятора, беремо осцилограф, бачимо двісті двадцять вісім вольт на виході, підключаємо осцилограф, вибираємо автоматичний режим і бачимо нашу синусоїду. Ми її збільшимо. Так. Сигнал все ніяк не зловлю, не вставлю так, як треба. О! Знов ні. От. От наша модифікована синусоїда, ми її бачимо. Бачимо щось схоже на букву Д, да? Прямо і перевернуто. Давайте попробуємо один експеримент. Поки що вимкнемо. Один з варіантів каже, що потрібно поставити конденсатор. От перед вами конденсатор на п'ять мікрофарад чотириста вольт. Секундочку, я візьму викрутку. От ми вставили в розрив провідника конденсатор на п'ять мікрофарад. Давайте вмикати і дивитися, що в нас вийде за синусоїда.
І що ми бачимо? А бачимо, що нічого не змінилось. Яка була, така й залишилась. Хорошо. Тепер вимикаємо. Маленький нюанс. Конденсатор заряджений. Його можна розрядити, закоротивши між собою провода, але це не дуже правильне рішення. Правильним рішенням є використати лампочку для розряджання. От ми закорочуємо, вона не засвітилась, значить це безпечно. Ну, на всяк випадок можна ще все-таки перед тим, як брати в руки, закоротити між собою провода. Все, напруги тут немає. Можна від'єднувати. Ну, от іще раз, напруги нема. Хорошо. Наступний варіант, який часто використовують і показують, це використання конденсаторів і дроселя. От зібрана невеличка схема. Два конденсатори в паралель, десять і п'ять мікрофарад. От вони між собою з'єднані. Вони в нас стануть плюсом. Ну, скажімо, одним з полюсів. Зараз я підзберу схему. Так. Ідея яка? Значить, один з проводів ми в розрив його, так би мовити, вставляємо як вхід. От. Далі у нас йдуть де конденсатор на п'ятнадцять мікрофарад. Після нього дросель. Це дросель, знятий з радянської лампи денного світла. Якщо подивитися на його характеристики, то ми побачимо, що він на тридцять ват, двісті двадцять вольт і випущений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Хоч він і старий, він все-таки працює. Це ми виймемо. Значить, це в нас має йти на одну з ліній. Після дроселя має йти мік-, цей конденсатор на п'ять мікрофарад. І йти він має між лініями. Тобто між одною і другою. От у нас одна лінія йде.
От у нас друга лінія йде. Ми під'єднуємо. З цих двох клем ми маємо зняти напругу. Давайте тепер подивимося ще таку штуку. От ми включали щойно, не було ні гулу, нічого. Споживання не було. Тепер ми підключимо токовимірювальні клещі і осцилограф включить цю схему. Яка у нас осцилограма, ми подивимося на оцих клемах. Що ж, давайте вмикати. Якщо ви чуєте, дросель гуде, працюють вентилятори, тобто є споживання. Якщо ми подивимося, споживання нуль цілих чотири десятих ампера, нуль цілих п'ять десятих ампера. Воно невелике, але воно вже є. Тепер, відповідно, осцилограма. От я вмикаю, дивіться. Це вже схоже на синусоїду, правда? Дуже схоже. Але треба зважати на те, що ця штука потужністю лише тридцять ват. Для газових котлів з циркуляційними насосами чи для циркуляційних насосів вона не дуже підходить, бо тут всього тридцять ват. Треба хоча б ват двісті-триста. Відповідно, ця штука буде значно більшою і споживання буде значно більше. Ваш акумулятор буде більше розряджатися на, на роботу цієї схеми, чим на роботу самого вашого котла. В принципі, я думаю, все наглядно, показово. Схему вимикаємо. На цьому наш огляд якби завершений. Наголосити хотів би, так як було багато питань, що коли ви вибираєте собі для покупки інвертор, акумулятор, розраховуйте в першу чергу на свої цілі. Якщо вам треба живити газовий котел, який вимагає чистого синусу, то не треба робити ось цю схему, мучитися з нею, купуйте одразу інвертор з чистим синусом. І не треба вам купляти п'ять і два кіловата, вам потрібен буквально на п'ятсот ват. Його буде достатньо і ваш котел буде працювати. Мудрити з цим – це не дуже гарна ідея. Як ви бачите, воно просто працює на нагрівання дроселя, на гул і користі не дає. Якщо ж вам потрібно запускати глибинні насоси, скважини, піднімати воду, то я розумію, що ви живете в частному будинку, а відповідно вам потрібен генератор, дизельний чи бензиновий, уже який зможете дістати. Є варіанти, яких роблять з асинхронних двигунів, такої інформації багато на ютубі, ви зможете це знайти. Дякую за увагу!